100 гривень, 100 гривень сонячна станція за 100 гривень. Що це за сонячна станція? Це у нас сонячна станція і ціна 100 гривень. Що сюди входить? Входить чудова панель, що дає бути автономно 24 на 7. Входить в комплект дуже чудові такі лампочки по 3 метри в проводі, автономні, що вмикається, вимикається індивідуально, що дуже зручно. Входить сюди у нас вихід на USB на підзарядку смартфонів, айфонів, різних гаджетів з різними перехідниками. І сама станція. Сама станція. Два у нас як настільний, так само у нас, бачите, є ручний ліхтарик. Ціна 100 гривень на сайті 100 гривень com.ua. Є кріплення ще на стінку. Ціна такої станції на сайті 100 гривень com.ua по 100 гривень. Чому по 100 гривень? Тому що по 100 гривень на сайті 100 гривень com.ua. І завтра з 8 по 6 годину ці станції будуть по 100 гривень. Тобто в 8, в 9, в 10, в 11, в час, у 2, в 3 ви можете придбати цю станцію по 100 гривень. Хто перший встиг, хто замовив, тому відправили. Ціна 100 гривень на сайті 100 гривень com.ua завтра з 8 по 6. Ще безкоштовна доставка по Україні. Всім гарного дня!